Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 30 серпня по 1 вересня. У ці 3 дні погода буде як ніколи мінлива. В один день мешканців певних областей очікуватимуть зливи, в інший – різке похолодання аж до 20 градусів, в третій – посилення вітру, а десь взагалі пануватиме шалена спека. Зараз дізнаєтесь усе детально, але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. У середу, 30 серпня, у певні області України завітають значні дощі, і як наслідок там похолодає. Де саме очікувати прохолоди і злив, зараз ми вам розкажемо. На півночі, півдні і в центральних регіонах буде сонячна, суха і малохмарна погода. Температура повітря вдень плюс 30, плюс 32 градуси, вночі плюс 21, плюс 19. Тільки на Одещині місцями можливі короткочасні дощі. Надзвичайно пощастить мешканцям заходу України. Тут абсолютно в усіх областях мають лити значні дощі. Волинська, Рівненська, Хмельницька і Тернопільська області температура вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 21, плюс 19. Чернівецька, Івано-Франківська, Львівська і Закарпатська області вдень плюс 23, плюс 25 градусів і вночі плюс 18, плюс 16. Також дощова погода заходу дотягнеться до Житомирщини і Вінниччини. Щоправда, тут очікуються лише короткочасні дощі. На сході буде сухо і без опадів, сонячна погода і жодної хмаринки в небі. Вдень температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, вночі плюс 16, плюс 14. В четвер, 31 серпня, на більшості територій буде сонячна і доволі спекотна погода, але в одній частині нашої держави температура впаде до 20 градусів і там очікуються дощі. Так, на півночі буде спекотно і малохмарно. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 29, плюс 31 градус, вночі плюс 20, плюс 18. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Південь, як завжди, найтепліший. Тут також не очікується дощів. Небо буде ясним, без хмар. Температура вдень плюс 30, плюс 32, вночі плюс 22, плюс 20 градусів. В усіх західних областях очікуються дощі. Десь будуть короткочасні, а десь значні зливи. Виключенням буде лише Волинська область. Тут сонячна і малохмарна погода. Середня температура на заході вдень коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, вночі плюс 16, плюс 14.
На сході суха, сонячна і малохмарна погода. Плюс 27, плюс 29 градусів вдень, плюс 16, плюс 14 вночі. У центральній частині нашої країни, а також у Києві буде сухо і сонячно, плюс 29, плюс 31 вдень, плюс 21, плюс 19 вночі. Ледь не забули розказати, що короткочасні дощі також доберуться до Житомирщини і Вінниччини. Там середня денна температура буде плюс 23, плюс 25, нічна плюс 20, плюс 18 градусів. У перший день осені дощитиме майже скрізь. Винятками будуть лише декілька областей. На півночі очікуються короткочасні дощі. Денна температура від плюс 25 до плюс 27 градусів, нічна плюс 18, плюс 16. На півдні також дощитиме, вдень плюс 31, плюс 33, вночі плюс 20, плюс 18 градусів. Суха і сонячна погода буде лише на Запоріжжі і в Криму. І також у Дніпропетровській області буде сухо і без опадів. На заході температура вдень коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів. Вночі плюс 15, плюс 13. Короткочасні дощі очікуються у Чернівецькій, Івано-Франківській і Рівненській областях, а також на Хмельниччині. Також західні дощі долетять і до Житомирщини з Вінниччиною, де буде приблизно така ж сама температура повітря. На сході буде спекотно, навіть спекотніше, ніж у попередньому місяці. Тут вдень очікують плюс 31, плюс 33 градуси, вночі плюс 18, плюс 16. Погода буде сонячна і суха, місцями мінлива хмарність. У центральних регіонах, а також у столиці скрізь очікуються короткочасні дощі. Денна температура плюс 26, плюс 28, нічна плюс 19, плюс 16 градусів. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам всюди у всьому щастить!